У столиці побільшає оновлених пішохідних переходів. Днями такого із кольорової бруківки облаштували на Грушевського. Ще кілька можна побачити на Богдана Хмельницького. Окрім новаторського підходу до облаштування пішохідних зон, Київавтодор активно встановлює і підвищені переходи. Продовжить тему Вероніка Сектим.
Червоно-білі пішохідні переходи поступово ширяться центральними вулицями міста. Така кольорова бруківка – власний винахід Київавтодору. Адже фарба на звичайній швидко зношується і потребує постійного оновлення. Має нове покриття й інші переваги.
Маємо ефект три в одному. За рахунок чого? За рахунок того, що, по-перше, це більш зручне пересування, ніж по бруківці, більш рівне. По-друге, це більш якісне і більш довговічне покриття фарбування. По-третє, це шорсткість і світлоповертання відповідне.
Ідея вкладати новаторську зебру виникла цьогоріч, тому поки що реалізовують її не дуже швидко. Наразі у столиці лише три таких переходи. Невдовзі їх побільшає. А окрім переходів з кольорової бруківки, у столиці почали з'являтись і так звані підвищені переходи. Один із них вже закінчують у Шевченківському районі. А загалом таких у місті 13. У Шевченківському районі цей перехід – перший. Його днями мають завершити, залишилось нанести розмітку. Пішохідний перехід поєднує у собі і зебру, і лежачого поліцейського. Тому такий комплекс значно підвищує безпеку людей на дорозі.
Он создает условия для машин не разгоняться на большой скорости на пешеходных переходах. Перед пешеходным переходом установлены дорожные знаки, которые информируют водителей о том, что впереди находится пешеходный переход повышенного типа и также ограничение скорости.
Окрім цього, підвищеним переходом ще й зручно пересуватись, особливо мамам з дитячими візочками та людям з особливими потребами.
Це ми проводили як експеримент, який виявився дуже ефективним і дуже зручним. Сьогодні дуже багато заявок вже від містян на влаштування таких пішохідних переходів.
Тож роботи з облаштування підвищених переходів не припинятимуть. Вже до кінця року їх має з'явитись у столиці зо три десятки. Вероніка Сектим, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».